А ми повертаємося в нашу студію і продовжуємо вітати усіх з хорошим ранком із п'ятниці 29 квітня. Надіємося, що поради, які щойно ви прослухали, будуть корисними для вас. Можливо, не в приготуванні сніданку, бо це вже можливо дещо запізно, і можливо ці поради будуть не актуальними, дещо заважкими для ранньої пори. Але вони вам допоможуть зготувати, наприклад, смачну вечерю. А ще ми надіємося, що корисні поради до тому, як готувати, що готувати і взагалі про те, як правильно харчуватися, як харчуються в Україні, нам надасть наш сьогоднішній. Ні, гість, Тож вітайте в нашій студії шеф кухаря Володимира Шуляка. Дуже приємно. Доброго ранку, Доброго. пане Володимире. Ви є таким, можна сказати, героєм нашого нового проекту, смачна країна. Тож можливо, самого початку ми розпочинаємо цей проект і хочемо з вами поспілкуватися. Ви розкажете нам взагалі про те, як про українську культуру харчування, ресторанну культуру, чи взагалі є в Україні така культура? Ну, в Украине э, как бы зарождается эта культура. Культура уже развивается. Благодаря нашим усилиям, благодаря гостям, которые хотят ездят вокруг, смотрят, хотят, чтобы это было в нашем ресторане. Допустим, гости приезжают и говорят, мы ели то, то э, в одной стране это, в другой стране то. То есть они хотят это видеть, например, э, в данном случае в моем ресторане. И я стараюсь, как шеф-повар, то есть, дать им то, что они хотят. А чи часто сьогодні українці відвідують ресторани? Ну, не так часто, як було это года 3-4 назад. Но сформировалась уже как бы кого людей, которые, например, можно разделить на три части. Часть, которые ходят каждый день, не каждый день, хотя бы раз в два в неделю. Есть гости, которые ходят они раз в неделю чи раз в місяць должны обязательно побувати в ресторані, навіть скушати то десерт маленький или покушати хорошо. І третя часть можна сказати, це якби как бы дірожження гості, які приходять именно на день рождения, свадьбы, то свадьби, только в такому случае. А от якщо взяти відсоток, то все ж таки більшість українців люблять ходити там вечеряти в ресторани чи все ж замовляють якісь все найчастіше в ресторанах дні народження, можливо, якісь бенкети, весілля. Що частіше? Ну, я вам скажу, раніше всі двіження в ресторані були прогнозовані. Тобто, це був четвер, п'ятниця, субота. В воскресенье, как бы, это де... да, да. сейчас, то есть прогноз, может быть, в понедельник очень много народу, но в пятницу может быть никого. То есть сложилась такая ситуация на нашем рынке, да, это называется рынок, в принципе, и практически непрогнозируемо. І шатка, і вал, і валка. Тобто важко сказати. Да, Але щось... все ж таки, якщо порівнювати українців і іноземців, то е, українці все ж таки більше ходять не, не, не щоденно, а більше до, до чогось приурочують похід. Да, більше праздники, а обов'язково. Тобто, ми візьмемо, наприклад, той же Париж будь-яке заведення. Ну, грубо говоря, забито. Тобто люди ніхто не збирається дома готувати, виходять, спілкуються, п'ють віно. У нас же це якби... Как бы Традиція, традиція Традіція хорошого дня, от какої-годовщини, вони йдуть в ресторан. Це вже значит. для людей більше ресторан сьогодні як свято. Так, да, більше були... як ресторан, як свято. Да. А от є певна ресторанна культура, чи дотримуються українці культури у цих ресторанах, чи правильно, наприклад, українці всі їдять, чи можливо є якийсь відсоток, чи правильно там вміють підбирати їжу, коли, коли як потрібно, чи вміють навіть столовими приборами користуватися? це можливо так. Ну, якщо взяти назад, лет назад, да, это был бум, когда да, все желали попасть в хороший ресторан. То есть они не знали даже, как брать приборы. На данный момент э, все меньше и меньше мы сталкиваемся с этим, что гости, например, не могут отличить рыбную вилку от стейкого ножа. То есть уже э, намного меньше проблем с этим. А чи можете ви дати, наприклад, якісь основні поради, щоб ви не знати кожен, коли приходить, наприклад, ну, так дорогий ресторан, де є не просто виделка і ніж і ложка, а кілька приборів. Що найголовніше, потрібно знати, наприклад, от хтось ще не, наприклад, звик тільки їсти, наприклад, виделкою і ножем? Вдома. В принципі, я стараюсь гостям. Как бы объяснить, не стесняться общаться с официантом. Если вы не знаете, тобто обязательно да да, порадити, да, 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 испытать и по ничего такого нету нет. І то же самое по меню не заказывать, смотреть на соседний стол, что они заказали, мне тоже самое. Угу. Поинтересуйте, может, под вас, если хороший официант вас обслуживает, он всегда подскажет, что вы хотите. Тобто, можно сказать, я вот, например, люблю такие страви, можно вишить да, ви да, да, да меню поработать. Да. Да, то же самое, если нету меню, по вашему желанию, если хороший повар, он всегда приготовит вам. Тобто, навіть може бути, що якісь Да, а, не... а чи було щось таке, що вам цікаво замовляли, що от Ну, я скажу, що незвичайно, не, звичайно, не, не, не цікаво, а був у мене в Росії гость, е, он оказався, як я потім розкажу, заказав багато зажарки з салом і туди багато гусіної печені. В принципі, це блюдо дуже жирне, і мені було, я вийшов в зал і пообщався гость, ну гость оказався нашим земляком з Луганська, і я спросив, як ви будете це чувствувати? Я думав, що не пройдет на авто. Ні, на наступний день, і так я это... в обед он кушало це блюдо. От для меня это просто ну, Можливо, українці, як вже до цього, звикли, як ми вже це розказували. А от чи сьогодні замовляюсь? все ж таки, українці українські страви, популярними сьогодні чомусь часто є, наприклад, піци, суші, чи, чи, чи все ж таки. В ресторанах бувають, наприклад, як клебенкети, великі свята. Чи все ж таки українці полюбляють сьогодні все українське таке? Ну я з вами не согласен вкус. насчет суші і піци. Суші піци це как бы, якби э, вже перейшло второстепенне. Тобто суші це в нас море фастфудів. Піца теж, вона вже якби как бы, не вважається ексклюзивом хорошого ресторану. Так, ресторана. це таке десь да. Перекусити. Да, это перекус, це фастфуд, може бути. Все-таки как бы генетика наша просит того продукта, который ели наши родители, наши бабушки и дедушки, и генетика просит те, те блюда из нашего региона, то есть то, что рядом растет, то, что рядом выращивается, и как бы не хотелось, но все равно где-то. Там, где-то сзади хочется постоянно что-нибудь своего. А замаляется же такие блюда иноземных країн? Да, обязательно. То есть, любой любящий себя гость обязательно закажет тот эксклюзив, который есть в ресторане. Если он часто ходит и он хочет чем-то себя удивить, как бы рецепторы уже забились тем, что он ел на протяжении там, года или двух, ему чем-то из 30% гостям это не нравится, но большинство уже приходят на этот продукт и едят с удовольствием. А от ви можете якісь... крім того, що українська кухня є такою жирною, калорійною, може, ще якісь є особливості, чим вона відрізняється від кухонь інших народів світу? Ну я. Вона і менш корисна, все ж таки. Ні. Якщо соблюдати, наприклад, сезонне блюда, тобто у нас зараз на даний момент є березовий сок, є у нас, наприклад, щавель, є крапива. Чому не зробити, наприклад, хороший зелений борщ із цих продуктів, що є? Много тобто Українська кухня це не обов'язково сало, Ні, там не обов вареники і так. Хоча всі я не пробував сало, ніде не такого сала, як у нас в Україні, навіть в тому же Києві. От. Тобто, все ж таки воно да. смачніше. А, а от що сьогодні найчастіше замовляють в ваших, в вашому ресторані? Ну, зараз, якби сезон весни, всі люди вважаючи себе, просять більше вітамінні салати. То есть больше всего на салаты люди приходят, супчик, салатик, это обязательно. На вечер уже идут десерты и основные блюда. А что пьют? Пьют, не скажу, что соки, соки у нас не в ходу. Мы делаем узвар, морсы, клюквенный, облепиховый морс и обязательно фреши. Фреши у нас стоят как бы первой страницу даже в кухонном меню. На аперитив обязательно фреши. А чи є мода на страви? Чи є, наприклад, щод, наприклад, тенденції 2011 року, що популярними є такі-такі-такі тут страви? Ну, я вам скажу, мода є, но не вся мода проживається. Було в одном год 3-4-5 назад, молекулярна кухня. Ми зараз на даний момент ее не слышно нее. И люди где-то подсознательно, если это молекулярно, это химия. Они вже боятся. Хотя там в химии большой нет. Була мода по фьюжн. То есть, ну, фьюжн-кухня это такое, что, например, каждый день ты кушать ее не будешь. Когда ты приходишь, например, вечером в ресторан в субботу или перед дискотекой, это другой разговор. Или когда у вас э, долгая беседа и, в принципе, делать нечего. Э, все, все равно, как бы, каждый... Сейчас мода, например, в России больше они возвращаются к кухне Советского Союза. То есть, mm -hmm. мода не мода, а... Те ж саме пюре на сливочках, котлетка, э, припущена рибка. Можливо, вже, знаєте, перепробували все і все ж таки подумала, що це, це було корисно, можливо, так, можливо, вже нічим не здивуєш і вже на смак просто. Так, э, да, вже до нас це все уже давно придумали і зробили. Тенденція нашого ресторану, моєї э, меню під наші гості, то, що вони хочуть. От зараз, наприклад, у нас всі глядачі снідають. Можливо, десь прати, що корисно їсти на сніданок, що корисно їсти на обід, що корисно на вечерю, чого не варто, наприклад, вранці їсти і так далі. Такі найголовічні вранці все-таки якби яйцо начнемо то більше білка, який восприймається. Не, не советую, звісно. Жарене, парене, обід обов'язково жидкое блюдо, це суп. там... Э... А от вранці це правда, що от вранці потрібно найбільше навіть, тому що це на цілий день. Ну, все залежить від організму чоловіка. Якщо э, чоловік любить вечером кушати, то він вже хорошо покушать. Я, в частности, хочу. Тобто, вже вранці, да, ще да. шлунок, можна сказати, да. такий не, не зголоднілий. Так, да. і вранці желательно починати день зі стакану хоча б води. То есть запосижи желудок, пойти сделать свои дела, в душ и сесть и хорошо позавтракать. Да. Да. И если вы чувствуете, что вы пообедаете часа в 3-4, то лучше, конечно, с утра пожарковать. А щодо ввечері э, і чи варто між обідом і вечерею ще щось сісти, перекусити? Ну, іностранци придумали таке поняття, як ланч, то есть не мешало какое-то печенье, стаканчик сока, плохо от этого не будет. А вечеря? Вечеря вже, если не начинать Часов 9 в 10, то в 7 часов, звісно, вечеря добавляти. І вона плотной. повинна бути най такою ситною. Наситною, але не переїдати, звісно. І оце що потрібно до 6-ї вечеряти. Як ви до цього да, Уже, бы дієти, все зависит від человеческого організму. Якщо человек чувствует, що он після 6. Не є, він прекрасно відчуває і держить фігуру, чому б ні. А якщо до то, того, що вночі, ну, наприклад, я, наприклад, полюбляю перед сном наїстися. Це не корисно, взагалі не корисно. Чи... Ну, ви знаєте, це это... у мене теж таке бухло. цілий день на роботі, вокруг все жариться, париться, ну, приходиш домою, відкриваєш холодильник і починаєш його трусити. Такою вже ну, нашого да, да, наш і... да, Це наш менталітет, і от этого нікуди не деться. Дякую. На жаль, Дякую. підходить до, до закінчення наша розмови, і на сам кінець побажання нашим глядачам на день, на те, як його краще провести, можливо, що навіть що краще сьогодні з'їсти, щоб він добре прийшов. Ну, треба, во-первых, що я хочу пожелати: любите себе і кушайте то, що свіже, доступне, і не перебирайте фастфудами і ненужними продуктами. Дякую дуже. Я нагадаю, що на в гостях був шеф-кухар Володимир Шуляк. І ми бажаємо вам, що вас день був вдалим, корисним і насиченим лише позитивними емоціями. Тож наш ефір продовжується, будьте з нами.